Вітаю вас, вельми шановне панство, і з вами таро-майстриня з Харкова пані Вероніка з прогнозом на майбутній тиждень, третє-дев'яте квітня. Будемо дивитися, що нас чекає. Загальна енергія тижня. Ух, королева. Королева мечей. Тиждень важкий, тиждень такий, потребує від нас трезво, трезву голову мати, приймати не дуже популярні рішення, але ж це вирішальний тиждень. Будемо дивитися, що нас чекає надалі. І перші у нас овни. Загальна енергія для овнів, бізнес, праця, відносини і порада. Овни, багато від чого потребує, треба буде відказатися, відмовитись, але ж це вам на користь. В бізнесі, в роботі, дивіться, вирішуються ваші питання. Це так гарненько стоїмо на ножках і плануємо далі. Відносини, багато кохання, якісь події дуже яр, яр, події, які дадуть вам багато натхнення. Ну, а порада, ну, нові проекти. Працюємо, працюємо на користь своєї родини. А тепер дивимось тельців. Що чекає на тельців? Праця, бізнес, відносини і порада. Тільці, ваш шанс зробити гарні гроші у вас у кишені. В праці, в бізнесі все буде збалансовано, буде розумно і по справедливості. В відносинах вас чекає шлях, шлях до себе, шлях до кохання, і це шлях, який подарує вам радість. Але ж цей шлях треба пройти. Загальна порада для тельців. Ви втомилися, але ж тяжкі часи вже завершаються для вас. І ви отримуєте нагороду, і це добрий знак. Близнюки. Що чекає на близнюків?
Відносини і порада. Цей тиждень для близнюків – це тиждень розчарувань. Але ж не треба е, гнівити Бога і так, це, дути губи на судьбу. Інакше ви прогавите свій шанс. В бізнесі, в роботі треба захищати свої вподобання, свої досягнення. А в відносинах вас чекають, вас чекає розвиток, і це дуже тішить ваше серденько. Загальна порада для близнюків. Дивіться, це ж імператор. Ви все тримаєте під контролем, ви все чітко розпланували. І цей тиждень для вас, близнюки, стане таким задатком на майбутнє. І це добре. Рак. Що чекає на раків? Загальна енергія тижня, бізнес, відносини, порада. Ух, раки, який тиждень у вас? Нова дорога. І щось ви шукаєте в цьому всесвіті, кидаючи те, що у вас є. В роботі, в праці, в бізнесі нові якісь яскраві емоції, радість, щось нове, щось таке, ух, стрімке. А в відносинах будьте обережні, тому що, як і ви можете бути обманщиком, так і вас можуть, ну, зможуть надурити. І це печально. Загальна порада для раків: не робіть поки ніяких висновків, ніяких шагов, ніяких, не приймайте ніяких важливих рішень для вас. Ну, от, отримайте насолоду від життя, і хай щось важливе буде далі. Леви. Що чекає на левів? Робота, бізнес, відносини і порада. Леви, тиждень для вас чарівний. Дивіться, буде багатько можливостей зробити вибір. І це вибір вам до вподоби. В бізнесі якісь новини, зробити, увеличить ваш дохід. В відносинах, да, тяжкувато, да, якісь можуть бути, можуть бути ссори, але ж цей тягар, скоро ви його збросите. Порада, такі леви, не упустіть свій шанс зробити гарну копійчину собі на радість. Діви, що чекає на дів? Діви, діви, діви наші. Бізнес-робота, відносини і порада. Е, тиждень, який дасть вам усталість, треба знайти якийсь час для відпочинку. Але ж в роботі будуть нові якісь пропозиції, нове партнерство, нові горизонти. В відносинах все по закону, все так сурово, але ж все по, по ділу. Порада для дів. Тиждень дасть вам можливість зустрітися з друзями, десь відпочити і зняти оцю напругу. І все буде добре. Віси. Що чекає на віси? Відносини і порада. Віси. Якісь події на цьому тижні застав вам а, придеться зробити важливий крок, від чогось відмовитись назавжди. Але ж вас чекає справжнє, справжнє майбутнє, щасливе майбутнє. В бізнесі, дивіться, якісь гарні-гарні новини. Це можуть віддати борг, це, мабуть, може бути нова праця, якісь нові горизонти. І все-таки гарні новини в фінансах. В відносинах віси. Радуйтесь, насолоджуйтесь щастям і добре відпочиваєте. Порада. Якісь важливі питання ви зможете розрішити тишком-нишком, без шуму. І це вже дуже гарний знак. <clears throat> Скорпіони. Дивимося, що чекає на скорпіона.
І порада. Ух ти, яка гарна карта вийшла у скорпіончиків. Дивіться, загальна енергія тижня у скорпіонів – це таке весілля, якісь свята, якісь банкети. І порада тижня, дивіться, от святкуйте свої свята, і це прийшов час в бізнесі у скорпіонів. Щось, щось спочатку, щось от прям, ну, з нуля, з нуля. Освоїти якісь нові горизонти вашої роботи. А в відносинах, мої кохані скорпіони, вас чекає справжній сюрприз, це признання ваших заслуг, це кохання, це такі стабільні відносини. Це дуже добре, дуже гарна така карта на цей тиждень для скорпіончика вийшла. Карта фарту. Ну, тепер дивимося, що стрільців чекає. Мої кохані стрільці, бізнес, відносини і порада. Тиждень, яким буде керувати якась важлива пані. Може, подружка, може якась директорка. Але ж тиждень буде такий дуже динамічним таким ух. В бізнесі у стрільців, дивіться, гарні новини, які принесуть вам прибыль. В відносинах тягар, але ж це вже о, такі тяжкі відносини, вони закінчуються, і це дуже тішить. Загальна порада, дивіться, стрільці, для вас, вас чекає дорога. Цей шлях треба пройти, і це шлях до щасливого життя. Воно того варте. Дивимось козирог. Що чекає на козирогів? Відносини і порада. Тиждень гри. Козироги, ви граєтесь, щось будуєте, щось Є бажання чогось достигнути, і так тиждень і пройде. В бізнесі великий шанс бути щасливими, отримати свою заслужену нагороду. А в відносинах, козероги, ви керуєте цими відносинами. І від ваших дій залежить ваше щастя. Загальна порада. Дивіться, паж жезлів, чекайте гарні нови-, гарні новини, які дадуть вам можливість з честю дивитися в майбутнє. Далі водолії. Дивимося, що чекає на водоліїв. І порада. Водолії, ну така, така енергія тижня, що треба приймати рішення, але ж не зараз. От застопоріться, ну, ну бо хай ця проблема буде завтра. Але ж на сьогодні, на цьому тижню не приймайте ніяких рішень. Тому що в бізнесі у вас все схвачено, все гарно, все наповнено. В відносинах якесь, це може мандри якісь, це може якісь нові відносини, це може бути таким, знаєте, <clears throat> бажанням до нових, дістатись до нових обріїв. І це дуже гарна карта. Але ж загальна порада, коли є бажання горювати, горюйте. Коли є бажання отримати свій досвід чуттєвий, отримайте. Але ж це ваші уроки, життя, і хай все буде добре. Тому що в бізнесі та в відносинах у вас є чому радіти. Ну і тепер дивимося риб, що чекає на риб на цьому тижні. І порада. Риби, тиждень, коли треба буде працювати, і так, це належним чином. Але ж в бізнесі якісь заморожені состояння. Треба працювати, але ж над чим? А ось в відносинах, відносинах, дивіться, мої кохані рибки, це те саме щастя, яке ви давно чекали. Але ж загальна порада, прийшов час виходити з цього катастрофічного стану. І у вас є можливості, і є підтримка коханих. І у вас, риби, все буде добре.
А якщо ні, звертайтеся, допоможу. А якщо вам потрібна допомога, то пишіть, дзвоніть. Я з радістю відповім на всі ваші питання. Ваша пані Вероніка.